Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я пропоную вам подивитися поближче ось такий класний термос від бренду Ardesto. Цей термос виконаний із нержавіючої сталі, має висоту 29 см, об'ємом 750 мл і здатний зберігати температуру гарячого напою протягом 12 годин, а холодного протягом 24 годин. Діаметр термосу 7,6 см. Його можна мити в посудомийній машині. Він зроблений дуже якісно і виглядає дуже стильно. Користуватися ним дуже легко. Сюди ви набираєте гарячу водичку, ви одразу сюди можете вже залити гарячий чай і пити його в будь-якому місці. Має дуже зручну чашечку-кришку. Вона і невелика, і не маленька, середнього розміру. І для того, щоб чай або гаряча вода полилась із термоса, треба його відкрити. Натискаєте посередині і починаєте виливати гарячу водичку. Нічого не проливається, все ідеально тримається і водичка тече тільки там, де вказано. І потім, коли вам вже не потрібна вода, закривається дуже легко. Воду заливаєте у цю частину, відкриваєте кришечку. Дуже зручно буде промивати і можете бути впевнені, адже ваш чай або гаряча водичка не прольється, тому що на кришечці мають резинові вставки. Така річ дуже актуальна в морози, тому переходь на сайт і замовляй.